Друзі, прекрасний сімейний автомобіль, це Hyundai Matrix з таким прикольним е, багажником зверху. Автомобіль повністю обслужений. От А до Я технічно все зроблено. Є невеличкі нюанси по арках, але в цілому це нічого страшного. Це їхні всі проблеми цих машин. Але в технічному стані автомобіль в ідеалі. По салону, що ми маємо чотири склопідіймача. Салончик після хімчистки виглядає дуже добре, не затертий, не, за... не подраний. Автомат працює без ривків, без нічих, ніяких там питань. Виглядає дуже класно все. Монітор великий доставлений, газова установка. Чек, до речі, горить тільки тому, що газ стоїть. Бортовий комп'ютер додатково встановлений. Взагалі ніяких питань немає по автомобілю. Ззаді також все в охайному стані. Має такі столики прикольненькі. Даний автомобіль можна переглянути за адресою Сумська два А, а придбати його за готівку в лізинг або ж кредит. Тому чекаємо на вас.